Привіт, мої маленькі друзі! Я веселий стрибунець. Я радий вас вітати. Сьогодні пропоную вам зі мною погратися. Якщо маєте вдома таких самих, можливо, стрибунців, як я, або шишечку, тоді беріть їх та виконуйте вправи разом зі мною. Отож, почали! Цей м'ячик фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчастий бочок розвиває кулачок, по долонці покружляє, міцю пальчик наділяє. Покружляв і зупинився, дуже добре потрудився. Гляньте, діти, їжачок, скільки в нього колючок. Покажи нам лапки, очі. Та він слухатись не хоче. У клубочок весь зібрався, за голками заховався. Ця кулька непроста, вся колюча ось яка. Між долонями кладемо, ми долоні розітремо, вверх та вниз її катаю, та долоні зігріваю. Можна кульку по колу катати. Ось так перекидати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам вже час відпочивать. Малята, вам сподобалось зі мною гратись? Я надіюсь, що так. До нових зустрічей!